Вітаю вас! Голова Єврокомісії фрау фон дер Ляйн запропонувала своє бачення, або, скажімо, бачення Єврокомісії, як відбудувати Україну після нашої перемоги. Ну, дивіться, що вона сказала. Ну, по-перше, я знаю, згодний, треба, якщо вже будувати щось по-новому, то будувати з урахуванням вступу України в євроспільноту. Тобто, фактично, щоб вже не перебудовувати, а робити, якщо вже ми дійсно відбудовуємо, то відбудовувати так, відповідає європейським стандартам із розрахунку, що Україна все-таки буде інтегрована з євроспільнотою, а не з Рашкою. Це стосується інфраструктури, енергетики, ну, в першу чергу, звертаю вашу увагу, що в євроспільноті, ну, трошки інша енергетика, ну, навіть напруга інша, не дивуйтесь, ну, інші стандарти. Потім там вимоги до безпеки і так далі теж відрізняються. Тобто мається на увазі, от якщо вже будувати новий трансформатор, то європейський. Ну, іначе вийде так, що поставили, ой, а він не підходить, поміняти. Ні, оце не треба. От робіть уже, якщо вже дійсно будувати. Те ж саме, що стосується екології. Значить, дивіться, в євроспільноті доволі жорсткі вимоги до теплових електростанцій, взагалі оці всі, які шкодять. Тому, якщо вже дійсно відбудовувати, будувати нову теплову електростанцію або навіть котельню, то вже робити згідно європейських стандартів. По екології, перш за все, і по енергозбереженні. Ну, теж повністю згодний, тому що, дивіться, якщо вже робити... Ну, от яка проблема наша? Центральне опалення, втрати багато, енергії, все. Ну, це абсурд. Ну, треба по-іншому. По-європейськи. Ну, по-перше, там дійсно центрального опалення нема, там більше оці автономні, крім того, там дуже велику увагу уділяють енергозбереженню, енергоефективності. Вважається так, да, енергія дорога. Але використовуйте її правильно, тоді буде все добре. І дійсно пропонується така варіант. Так що, ну, скажімо так, що сказала фрау фон дер Ляйн. Перше, архітектурне. Ну, тобто архітектурне технічне завдання виключно, ну, щоб вже відповідало європейським стандартам. Погоджуюсь. Екологія. Погоджуюсь. Та ви чому будете не погоджуватися? Потім, що стосується інфраструктури. Вона, звичайно, не говорила, що треба колію переробити. Але звертаю вашу увагу, що дійсно для України доречно поміняти залізничну колію, зробити європейську. Чому? Ну, дивіться, от на сьогоднішній момент завантажили ви вантажний вагон, вантажний. Чух-чух-чух-чух-чух-чух до кордону. Хопа! І далі. Або перевантажують, або що робити? Ну, колеса міняти. Ну, Дурня. Ну дурня, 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 хлопці. А так, зробити єдиний правильний стандарт, і тоді потяг шух, шух, шух. Ні, ну це дійсно дуже важливо. Це дуже важливо, тому що от хто дійсно, ну, цим займався, ну ви навіть не уявляєте, яка це. Ну, а так, да. Ні, ну зрозуміло, що от зразу переробити всі колії складно, але ну це вже трошки за фрау фон дер Ляєн скажу. Дивіться, у нас дуже багато безтолкових старих колій. Ні, ну так трапилося, що є, а їх не використовують. Причому деякі не використовують 30 років, не дивуйтесь. От вона є, її не використовують. От такі можна розібрати, ну навіщо? Ну просто так трапилося, що є колії, які не так. А вже дійсно, які будувати нове, або, скажімо так, реконструювати вже під європейську колію. І тоді... Ва! Да, швиденько це не зробиш зразу. Там вийде, ну, от, наприклад, ви знаєте, там з Львова зараз зробили, потім, ну, я так розумію, з Тернополя можна, з Франківська, з Луцька, з Києва можна зробити. Да, ну, тобто, з Одеси, тобто, так от, раз, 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 а потім, о! Так воно вже все є. Це дуже допоможе. Дуже, дуже, дуже. Потім, ну, теж фрау фон дер Ляєн не говорила, я вже з нею скажу. Автобани. Дивіться, більше всього, ну от у нас головна біль, о, ці вантажівки, дальнобойщики, автобан. Дивіться, яка ситуація, все дуже просто. Автобан – це платне. Тим паче, якщо там їде вантажівка, платить багато. Ну це, ну, логіка. Тобі треба вантаж перевезти. Ну да. Плати? Яка проблема? Ти завантажив фуру. Це ж не безкоштовно. Ні, ну ти ж перевозиш не безкоштовно. І ти платиш добрі гроші за дорогу. Які проблеми? Ну, логічно. Та не те слово логічно. Правильно! Навіть так. І тоді дійсно, доречно, воно працює. І що? І поїхали. Ні, просто тоді дивіться, яка ситуація. Якщо платний автобан, то, по-перше, ти за нього платиш, і навіть якщо ти його, так сказати, вкатуєш, ну, вантажівками, нічого страшного, власник перемонтував, тому що є зиск. Тобто, ну, є, а так, виходить, побудували, і виходить, ой, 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 що, та не ой. Гроші є. Ну, тому що ви самі розумієте, чим більше буде вантажівок, тим більше, ну, так сказати, дорогу вбивають, але і грошей же більше платять, <laughs> вони ж не безкоштовно. Так це працює. Тому дійсно, якщо вже так робити по-людськи, то автобани, ну от так надо. От так. Тим паче звертаю вашу увагу, що в євроспільноті є фонд спеціальний для будівництва, ну, доріг автобанів.
В чому тут ізюм? Ну, так сказати, цимис. Дивіться. Ви хочете побудувати автобан. Всі розуміють, що це не на день. І всі розуміють, що це дорого. Тому вони говорять, ну, ви берете фонд, проект, все як потрібно, і вам дають кредит на 25 років. Ні, я не помилився, 25 років. Тобто ви можете, ну, от погашати 25 років. Да, берете кредит, будуєте автобан. І там навіть, по-моєму, перших 5 років ви не погашаєте взагалі. Ну, тобто він зроблений з розрахунку, що ну, за 25 років воно все спрацює. Ну, дійсно спрацює. Багато. Ну, тобто воно спрацює. Тому що якщо брати кредит, ну, на рік, на два, там великі гроші, ну, це нереально, це не витягне. А на 25, так. Ну і ви самі розумієте, будувати будуть не наші хлопці. <laughs> Наші розкрадуть. Ай, зараза, розкрадуть. Там єдина яка проблема, це от концесія землі. Тому що, як ви самі розумієте, автобан, коли будується, треба побудувати рядом, ну, альтернативно, не автобан, це завжди правило. Ну, там безкоштовно виїзд. Будь ласка. Да, вона там, ну, така, як же, попроще, чуть-чуть. Автобан, тільки за гроші. Так що от така от ситуація. Ну, що вам сказати? Фрау назвала суму. <laughs> Вона так сказала, що розрахунки ще ведуться, але да, ця сума буде перевищувати 350 мільярдів, ну, вона сказала євро. Буде. Не заперечую, буде. От єдине, що вона не назвала, де ці гроші взяти. Ну, чесно, не було. Ну, вона там почала, що от, світове залучення, допомога і так далі. Ну, коротше, вона не знає. <laughs> Не знає. Ні, ніхто не заперечує, це не зразу, це, як сказати, поетапно, але 350. Так що, як бачите, думки цікаві, але ж, ох, як же їх реалізувати? Ну, а ви ж, я думаю, думків більш ніж треба реалізувати складно. Хоча, дійсно, мені сподобалось. Сподобалась думка. А вам? Що, теж сподобалось? Це вже добре.